У Буковелі спалахнув скандал через куртку з російським написом. У київській школі дев'ятикласник напав з ножем на вчительку та учнів. А в Ужгороді дванадцятирічна дівчинка померла після прийому в стоматологічній клініці. Про найрезонансніші події просто зараз. У Буковелі спалахнув скандал через куртку з написом «Сочі Ру дві тисячі чотирнадцять», яку продавали в місцевому магазині. Після появи в мережі відео із відпочивальником у цій куртці патрульна поліція Івано-Франківщини перевірила торгову точку. З'ясувалося, що куртку купив іноземець. Він сказав, що не звернув уваги на напис. Поліцейські встановили і власника магазину, чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, який підтвердив, що такі куртки були в продажу. Продавець сказав, що зняв їх з реалізації і утилізує. Правоохоронці провели з усіма профілактичні бесіди, а покупцю повернули гроші. На Хмельниччині сталася смертельна Д Т П, у якій загинули батько та його семирічний син. За даними поліції, сорокадвохрічний водій джипа виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся із автовозом «Вольво» під керуванням п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. У джипі їхала вся родина – двоє дорослих і двоє дітей. Хлопчик помер на місці, а його батько вже в лікарні. Мати та півторарічну дівчинку медики госпіталізували, як і водія автовоза. Поліція відкрила кримінальне провадження та з'ясовує усі обставини трагедії. У ніч масованого обстрілу Києва охоронець підземного паркінгу обмежив людям доступ до приміщення, де вони намагалися сховатися від небезпеки. Як повідомляє поліція столиці, шістдесятиоднорічний чоловік наполягав, що зона з припаркованими авто нібито не призначена для укриття, а мешканці мають залишатися лише на майданчику для заїзду та розвороту транспорту. На виклик швидко прибули правоохоронці Дніпровського управління. Вони відновили доступ до всіх приміщень захисної споруди. У поліції вкотре нагадують, під час повітряної тривоги доступ до укриттів має бути вільним і безперешкодним, бо йдеться про життя та здоров'я людей. У київській школі дев'ятикласник напав з ножем на вчительку та учнів. Хлопець заздалегідь підготував балаклаву, шолом і два ножі. Прийшов із ними на навчання, переодягнувся у вбиральні і увірвався до класу під час уроку. Коли вчителька відчинила двері, він кілька разів ударив її ножем, а потім поранив однокласника за другою партою. Після нападу хлопець повернувся до туалету і почав різати себе. Наразі вчителька та учень перебувають у лікарні в тяжкому стані. Нападник теж у лікарні, але під охороною. Прокуратура повідомила чотирнадцятирічному підлітку про підозру у замаху на вбивство двох людей та готує клопотання про тримання його під вартою. В Ужгороді дванадцятирічна дівчинка померла після прийому в стоматологічній клініці. Під час лікування їй ввели анестезію, після чого у дитини стався анафілактичний шок. Медики терміново госпіталізували її до реанімації, де вона дев'ять днів перебувала у комі. Однак врятувати її не змогли. Розслідування триває.
У Луцьку шістдесятивосьмирічний чоловік вистрелив у поліцейського, який прикривав собою жінку із малолітньою дитиною. Наряд поліції виїхав на виклик через погрози свекра виселити невістку з квартири. Після короткої бесіди чоловік раптово взяв рушницю і націлився на жінку з сином, але поліцейський миттєво став між ними. Дріб влучив у його бронежилет. Правоохоронці одразу затримали нападника та вилучили зброю. Медики оглянули поліцейського. Він отримав легке поранення. Слідчі відкрили провадження за посягання на життя правоохоронця. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне.